Сучасні та комфортні умови для породіль. В Івано-Франківському перинатальному центрі запрацював оновлений пологовий зал. Простір облаштували сучасним обладнанням, затишним дизайном та можливість для природного знеболення.
Ми всім забезпечені, і адміністрація лікарні працює над тим, щоб удосконалювати умови перебування наших пацієнтів. І пріоритет для нас, як для адміністрації, це надання якісної медичної допомоги і комфортне перебування породіль і немовлят.
Завідувачка відділення акушерства Леся Досінчук наголошує, якісне медичне обладнання та комфортне середовище для лікарів і пацієнтів – це ключові чинники надання висококваліфікованої медичної допомоги.
Ну, основними перевагами нового пологового залу є те, що він, по-перше, має новий повністю ремонт, він повністю облаштований новою апаратурою, він облаштований всіма засобами, які дозволяють подолати біль жінкам тими немедикаментозними методами знеболення, такими як шведська стінка, різні фітболи, різні засоби для того, щоб зменшити самі больові відчуття. І, е, крім того, це комфортно. Велике затишне приміщення. Це індивідуальний сам пологовий зал, в якому вагітна буде почувати себе комфортно разом з партнером.
Очільник громади Руслан Марцінків зазначає, пологовий будинок надалі розвиватиметься, щоб забезпечити якісні медичні послуги не лише мешканцям Івано-Франківської громади, а й усім, хто потребує професійної допомоги.
Ми сьогодні підтримуємо фінансово, тобто, якщо це дитинка військовослужбовця, учасника бойових дій, п'ятдесят тисяч гривень, двадцять тисяч даємо при народженні дітей з нашої міської територіальної громади, а також внутрішньо переміщених осіб, які мінімум півроку живуть у Івано-Франківську. Тому дуже важливо, що ми підтримуємо. Дякую колективу, тому що колектив надає якісні медичні послуги, тут народжуються дітки, і завдяки тому, що є пологи, є кошти з Національної служби здоров'я України. Бачимо, сьогодні відкрили новий родзал, також нове обладнання, це завдяки колективу. Ну і віримо в те, що наш міський пологовий будинок в контексті великого закладу міської клінічної лікарні номер один буде розвиватися.
Уляна Фицик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.